сімнадцятого січня в Україні домінуватиме хмарна погода. У деяких регіонах можливі незначні прояснення, а місцями пройдуть дощі або сніг. Температура повітря варіюватиметься від мінус одного до плюс чотирьох градусів. Детально про погоду в регіонах. На Київщині температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс двох. Протягом дня небо буде похмурим. Вдень можливий дрібний дощ, але до вечора він припиниться. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Протягом усього дня зберігатиметься хмарність. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс двох градусів. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Небо залишатиметься похмурим увесь день, без опадів. У Сумській області температура вдень сягатиме плюс трьох градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня, без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі буде плюс три градуси. Вітер західний чотири метри за секунду. Небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі опускатиметься до плюс двох. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. День залишатиметься хмарним, а ввечері можливий дрібний дощ. На Луганщині температура вдень сягатиме плюс трьох градусів, а вночі знижуватиметься до плюс двох. Вітер західний – п'ять метрів за секунду. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який припиниться до полудня. Решта дня пройде без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс трьох градусів. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, без опадів. У Миколаївській області температура вдень і вночі буде плюс три градуси. Небо буде похмурим увесь день, опадів не прогнозується. На Херсонщині температура вдень сягатиме плюс двох градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Небо буде хмарним протягом усього дня. Опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі залишатиметься плюс два. Хмарність утримується весь день, без опадів. У Криму температура вдень сягатиме плюс трьох градусів, а вночі знижуватиметься до плюс двох. Вітер західний чотири метри за секунду. Хмарність утримується увесь день, без дощу. На заході. На Львівщині температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс одного градуса. Хмарна погода збережеться протягом усього дня. Опадів не прогнозується.
В Івано-Франківській області температура вдень сягатиме плюс чотирьох градусів, а вночі опускатиметься до плюс двох. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. День буде ясним, а ранкові хмари поступово зникатимуть. Без опадів. На Тернопільщині температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс одного градуса. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим увесь день. Опадів не передбачається. У Чернівецькій області температура вдень сягатиме плюс чотирьох градусів, а вночі знижуватиметься до плюс двох. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Похмурий ранок зміниться ясним днем, проте ввечері хмари знову повернуться. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі знижуватиметься до мінус одного. Хмарний день завершиться ясним вечором. Опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде плюс один градус, а вночі нуль. Вітер північно-західний – сім метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода. Опадів не передбачається. На Волині температура вдень сягатиме плюс одного градуса, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. День залишатиметься похмурим, без опадів. На Хмельниччині температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься нуль. Вітер північно-західний – шість метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень сягатиме плюс двох градусів, а вночі залишатиметься плюс одного. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. Хмарність збережеться протягом усього дня, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі плюс один. Вітер західний чотири метри за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не передбачається. На Черкащині температура вдень сягатиме плюс двох градусів, а вночі залишатиметься плюс два. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який триватиме до самого вечора. У Дніпропетровській області температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс двох градусів. Вітер західний – чотири метри за секунду. Хмарність збережеться протягом усього дня, без опадів. На Вінниччині температура вдень сягатиме плюс двох градусів, а вночі залишатиметься плюс одного. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. День буде хмарним, а вночі можливий дрібний сніг. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Ось такий прогноз на дванадцяте січня. Бажаємо вам гарного настрою, теплоти у серці та затишку вдома. До зустрічі!